Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хотіла б з вами проговорити таку цікаву тему, як зміцнити психоемоційний стан дитини. У житті дитини, особливо на ранніх стадіях розвитку, дуже важливі настанови батьків. Діти в цьому віці цілком довіряють батькам. Тому до різних фраз і установок потрібно ставитись серйозно. Не слід говорити дитині негативні установки. Наприклад, чоловіки ніколи не плачуть. Чи потрібно думати про себе і нікого не жаліти. Чи такі вислови, як «дурненький мій» і так далі. Такі негативні фрази невірно формують психічно-емоційний стан дитини. Потрібно більше повторювати позитивні установки. Наприклад, такі як «поплач, тобі стане легше», «поділись», «обійми», «пожалій», «ти чудовий». Такі фрази благотворно впливають на психіку дитини. Не забувайте хвалити малюка. Це буде давати йому впевненість у своїх силах. Формування життєвої компетентності дитини передбачає багато чинників, але один із них серед людей – це розуміти їх, співчутливо ставитись, правильно оцінювати свої позитивні і негативні риси. Цього можна і треба вчитись змалку.